Вперше за багато місяців тиха ніч на Нікопольщині, попри вечірні попередження. Атак з ворожої артилерії не було. Як живеться у Кам'янському новим мешканцям, вимушеним переселенцям? Покажемо дві локації, що стали другою домівкою переселенцям. Як зробити якісне фото? Це вивчали на майстер-класі з фотографії, що днями пройшов у нашому місті. Розповімо про події останньої доби у випуску новин від тринадцятого липня. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Вперше за багато місяців тиха ніч на Нікопольщині, попри вечірні попередження. Атак з ворожої артилерії не було. Сьогодні вже триста шістдесят шостий день, як цей район Дніпропетровщини живе в постійному режимі війни. Очільник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко повідомив, що це був рік терору мирного населення армією ер еф, вбиті та поранені цивільні мешканці району, понівечене житло, школи, садочки, церкви. На річницю своїх злочинів російська армія Нікопольщину не зачепила. Ніч в громадах району минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Проте безпілотник окупанти таки запустили на наш регіон. Очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак в своєму телеграм-каналі написав, що над областю пізно ввечері збили безпілотник агресора. Загалом ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Очільник міста Андрій Білоусов разом з начальником Кам'янської ер ве а Олегом Гапічем та головою районної ради Максимом Чехутою відвідали вимушених переселенців, нових мешканців Кам'янського, які знайшли у нашому місті прихисток від війни. Побували на двох локаціях. Про це розкажемо далі.
Як рятувалися з рідного Маріуполя, Ганна пам'ятає в деталях. На той час діти вже не виходили із підвалів.
чотирнадцятого березня біжить чоловік, ми йдемо нести їсти дітям у підвал. І він каже, ми через півгодини виїжджаємо. Хочете з нами, ми, ну так, <laughs> речей нема. Ото зібралися і поїхали. Поїхали, ми проїхали дванадцять або чотирнадцять блокпостів не наших.
Жінка й зараз не може стримати сліз, згадуючи, що відчула, коли нарешті добралися на територію вільної України. Прихисток родина знайшла у Кам'янському.
Прийняли дуже добре. Дуже добре, коли дитина не бачить хліба. Дві, та, два тижні. Це, це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Я єдине, навіть тільки за це їх ненавиджу. За те, що моя дитина не бачила хліба, яка сюди приїхала, крихтиночки збирала і їла. Ми віримо, ми все відбудуємо.
Тому що ми єдина родина, Україна.
Одна велика родина, і тільки так зможемо встояти, впевнений і голова районної військової адміністрації.
Сьогодні Кам'янський район прийняв більше сорока однієї тисячі людей внутрішньо переміщених осіб. Левова частка їх проживає в нашому районному центрі, це більше двадцяти п'яти тисяч. І сьогодні ми разом відвідали такі дві локації. Це модульне містечко, де проживає на сьогодні близько ста вісімдесяти людей. Поспілкувалися з людьми, почули їхні побажання, подивилися умови їхнього, їхнього проживання. Також відвідали гуртожиток за адресою проспект Гімназичний, шістдесят один, де проживають більше ста людей. Подивилися, як виконали попередні побажання людей, тобто облаштування сьогодні санузлів, душових і таке інше. Ті питання, які треба в роботу, я думаю, ми на коротший термін їх вирішимо і будемо працювати над цим і далі.
Наше завдання як міської влади створювати нормальні умови життя для наших вимушених переселенців. Я розумію, що ні- ніщо не зможе ніколи замінити їх дім, але ми будемо робити все для того, щоб вони відчували в нашому місті нормальне відношення та відповідні умови життя.
Уряд удосконалив порядок бронювання підприємствами військовозобов'язаних. Кабінет міністрів України одинадцятого липня вніс зміни до раніше прийнятої постанови. Зокрема, до порядку бронювання військовозобов'язаних за списком під час дії воєнного стану і до порядку та критеріїв визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими в особливий період. Щоб мати можливість бронювати працівників, підприємства мають відповідати щонайменше трьом критеріям із семи. Серед них, зокрема, розмір сплачених податків та зборів, відсутність заборгованості зі сплати Є С В, важливість значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади і тому подібне. При цьому підприємства, установи та організації окремих галузей та сфер, наприклад, підприємства паливно-енергетичного комплексу, мають відповідати двом та більше критеріям. Щодо строків, то віднині, якщо підприємство хоче отримати статус критично важливого та забронювати своїх працівників, державні органи мають розглядати надану заяву у період до десяти робочих днів з моменту її отримання. І до теми соціальної допомоги. При народженні дитини українці можуть розраховувати на підтримку від держави. Про те, як і де можна отримати виплату у розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, дивіться у сюжеті.
Допомога при народженні дитини надається одному з батьків або опікунів, з яким постійно проживає малюк протягом дванадцяти місяців з дня народження. Розмір виплати сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Виплата здійснюється одноразово у розмірі десять тисяч триста двадцять гривень, а решта суми виплачується протягом наступних тридцяти шести місяців рівними частинами по вісімсот шістдесят гривень на місяць.
Для отримання допомоги при народженні дитини мама або батько, або опікун може звернутися онлайн або офлайн. Онлайн – це через застосунок «Дія» або є послуга «Є малятко».
Ну, всі мами вже вміють користуватися Дією, це вже не проблема. А офлайн вони можуть звернутися або до органу соціального захисту населення, або до центру надання адміністративних послуг.
Для того, щоб оформити допомогу при народженні дитини, необхідно пред'явити паспорт або інший документ, що посвідчує особу, заяву одного з батьків, свідоцтво про народження дитини, особовий банківський рахунок для соціальних виплат, опікунам рішення суду про встановлення опіки. Також зараз українці мають змогу отримати допомогу, навіть якщо тимчасово знаходяться за межами країни. Детальніше про це розкаже пані Тетяна.
Раніше жінки, які народили дитину за кордоном, не могли оформити допомогу, оскільки необхідна була фізична присутність мами або батька у, в Україні. На сьогодні внесли змін до законодавства, оприлюднена постанова Кабінету міністрів номер триста сорок, якою передбачено, що мами або батьки можуть оформити допомогу і надіслати документи через пошту.
Орган соціального захисту населення, до якого буде надіслано заяву та документи, здійснить призначення допомоги. Належні кошти будуть перераховані на особистий рахунок заявника. Поштові адреси управлінь соціального захисту населення міста Кам'янське ви можете побачити на своїх екранах.
І новини від комунальних служб. Провівши днями черговий ремонт випуску водовідведення, фахівці підприємства «Добробут» звернулися до містян із закликом дбайливо ставитись до каналізації в домівках. У чому складнощі і що потрібно від нас із вами, дивимося далі.
Вчора у будинку дев'ятнадцять по вулиці Механізаторів працівники підприємства «Добробут» ремонтували випуск водовідведення. На ресурсах підприємства у соціальних мережах зазначають, що було вилучено велику кількість різних відходів, які не давали змогу випуску належно працювати. Подібні випадки у житловому фонді часті. Тож комунальники нагадують, заборонено засмічувати внутрішньобудинкові каналізаційні мережі твердими побутовими відходами та залишками продуктів харчування. Мешканців переконливо просять не ускладнювати свій побут, бути більш сумлінними і відповідальними.
дванадцятого липня в Україні відзначали Всесвітній день фотографа. На честь цього свята Молодіжна рада Кам'янського організувала майстер-клас з топовим фотографом міста. Послухати цікаву лекцію та освоїти нові навички вирішила і знімальна група міської інформаційної служби.
Фотограф – це майстер, який вміє зупиняти час і неважливо, чи ти професійно займаєшся фотографією, чи просто аматор. Активна молодь Кам'янського не змогла оминути Всесвітній день, присвячений цій професії, і влаштувала пізнавальний тренінг для людей, які або вже займаються фотографією, або тільки планують.
Саме сьогодні дізнається молодь, як краще працювати з фотоапаратом, взагалі, як краще робити фото, що треба зробити, аби були, були круті, якісні знімки, дійсно з цими світлинами, щоб поразити весь Інстаграм, весь інтернет. Тому дійсно сьогодні віримо в те, що вони будуть черпати для себе важливу інформацію, все це відкладуть у своїх чудових світлих головах, ну і будуть користуватися на практиці.
Близько двадцяти людей завітали на майстер-клас до професіонала своєї справи Костянтина Жостіка. Фотографією він займається вже близько десяти років. Зізнається, що не бачить себе ні в чому іншому.
Пригласили, чтобы дать людям, которые только начинают свой путь фотографии, немножко азов, с чего начинать, как, как начинать род своей деятельности. Э, Даже не в том плане, как настраивать свой фотоаппарат, а больше психологически, как подготавливаться к фотосессии. Сейчас они услышат то, чего никогда в жизни еще не слышали.
Присутні мали змогу поспілкуватися і поставити питання напряму фотографу. Учасниця майстер-класу Лідія – любитель і завітала на тренінг, бо фотографія – це справа її душі.
Насправді я не суперфотограф і хотіла би трошечки, можливо, вдосконалити щось, щось цікаве, дізнатися, щось нове і, можливо, попрацювати над своїми навичками. У мене вже такий дуже веселий, гарний настрій, хочеться вже почати швидше. Я сьогодні вже їхала з таким очікуванням нарешті почати, щось дізнатися, спробувати, такий трошечки адреналінчик.
Після лекції на відвідувачів чекала благодійна фотосесія від фотографа за символічний донат. Такі заходи допомагають молоді розвивати і прокачувати свої навички, а також створюють стимул для творчого росту.
І наприкінці новин дізнаємось, яку погоду слід чекати найближчі дні. Завтра ближче до вечора можливі грози, проте не похолоднішає. Вночі температура повітря становитиме плюс дев'ятнадцять, а вдень до плюс двадцяти п'яти. Вітер південний до семи метрів на секунду. На цьому будемо прощатися. Випуск новин від тринадцятого липня добігає фіналу. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємось, працюємо на перемогу та віримо у незламність Збройних сил України. На все добре.